Завдяки співпраці з німецькими партнерами університет нафти і газу отримав десятикіловатну електростанцію. Вона дозволить навчальному закладу забезпечувати себе екологічно, зменшуючи залежність від традиційних джерел енергії. Ректор університету Ігор Чудик зазначає, цією електростанцією заживлятимуть центральний корпус.
Ми маємо хорошу е, співпрацю і, відповідно, певні наміри розширення фактично сонячної генерації на наших об'єктах задля економії і, відповідно, підтверджуючи основні сьогодні уже кроки по енергетичному переходу, по сталому розвитку, не тільки як освітнє середовище, як наукове середовище, але і реальний споживач енергії, який споживав, а тепер ми хочемо ще і десь трошки оснащуватися більше і виробляти електроенергію для власних потреб.
Волонтер з Німеччини Пол Гує від початку дві тисячі двадцять другого року допомагає українцям, які постраждали від війни. Саме він сьогодні привіз сонячну електростанцію. Доброчинець каже, ці панелі безкоштовно надали німецькі енергетичні компанії.
I try to respond to what is needed.
Я намагаюсь відповідати на ті запити, які справді потрібні.
Mostly in the winter, it is um, candles for the military, the um, field candles.
Зимою це теплий одяг, свічки для військових, спальні мішки.
Um, now, with the problems with the, with the energy uh, and the infrastructure, uh, I've started bringing in solar panels, uh, and hopefully they'll go on the university and a few other places for infrastructure support.
Цього разу це те, що пов'язано з теплом, з енергетикою та інфраструктурою. Тому ми сподіваємось, що ці сонячні панелі направлять для університету і ще до кількох інших місць, де вони потрібні.
Окрім цього, впродовж року університет отримав ще дві електростанції. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».